Ми сьогодні на цьому місці, я вірю, що всі бажаємо бути вірними нашому Господу. Правда? Це наша ціль, це наше бажання. Це бажання Господа, щоб ми оставалися вірними нашому Господу. І за всяких обставин, щоб ворог не зумів посіяти зневіру у наше серце, щоб йому це не вдалося, але автор пісні каже: Господи, дай мені сили бути вірному Тобі. І сьогодні у нас кожний день іде боротьба. У нас є різні випробовування. Кожного дня є випробовування у кожного. Просто у кожного різні. У когось слабші, у когось сильніші, але йде битва. Битва на виживання. Хто переможе? Чи переможе твоя впевненість в Бога? Чи переможе ворог, надсилаючи сумнів? І як нам потрібно пильнувати, кожний раз пильнувати, не давати собі слабинки, тому що якщо дав слабинку, ворог він є дуже вмілий, він дуже впевнено сіє сумнів, сіє зневіру. Він дуже настійливо стоїть і хоче зробити все, щоб людей віруючих, які покаялися, які віддали своє життя Господу, він хоче, щоб вони засумнівалися у Бозі, посилає різні випробовування. Але автор каже: Боже мій, дай мені сили бути вірним Тобі. Довіримо наше життя Ісусу Христу. Згадаймо, скільки раз Він нам виходив на зустріч, скільки раз ми були слабенькими, немощними, безсилі, але Господь дає силу, слава Йому. Він хоче, щоб ми не засумнівалися, що Він є всесильний і всемогутній. Алілуя! Тому що Він Бог живий, Він вчора, сьогодні і повіки той самий, і Він хоче кожного із нас довести у небо, тому що Він прийшов із неба, доказав свою велику любов до нас, пішов знов на небо і казав, що я всіх вас чекаю у небі, всіх тих, які вірні, які перемогли у цій битві з ворогом, які не засумнівалися у Бозі. Щаслива та людина, яка до останнього подиху у своїх грудях, вона знає, що живий її Господь, живий її Творець, живий її Спаситель і чекає у небі. Вірному бути, дай тобі, мій Боже. Хай Господь нам допоможе, хай Господь кожного із вас благословить і дай сили бути вірним Господу. Я читаю такі слова, які записані в Євангелії Луки із 22 розділа, 39 вірш і нижче. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм: моліться, щоб не війти у спокусу. А сам відійшов від них так, як кинути каменя, і, ставши на коліна, почав молитися.
Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Повний скорботи та тривоги, ще пильніш молився, а піт його став, мов каплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм: чого спите? Вставайте та моліться, щоб не війти в спокусу. Каже, що він після вечері, яка в них була, він вийшов і пішов, як звичайно, на Оливну гору. І з ним пішли його учні. Всередині боротьба, велика боротьба, тому що має звершитися те, для чого він прийшов на цю землю. І каже, як прибув на це місце, він їм сказав: моліться, щоб не війти в спокусу. А сам пішов від них, та як кинути каменя на таку відстань. І, ставши на коліна, почав молитися. І молитва: Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Знаєте, деколи приходиться чути і каже, що Христу не боліло, Він був Бог, Він просто прийшов, помер і воскрес, і все, йому не боліло. Але читаючи Слово Боже, ми розуміємо, що були великі страждання, була велика боротьба, тому що Він знав, що його чекає. Він знав, на що він іде. Він знав, для чого він прийшов, і каже: Отче, коли ти хочеш. Він питається у батька, хоча раніше сказав: ось я, пішли мене, я іду, я іду і виконую те, що ти хочеш. А тут велика боротьба, і він питає дозволу у батька, каже: Отче, якщо ти хочеш, ти можеш мене освободити від цього. Але каже, не як я хочу, а як ти хочеш. І хай буде не моя воля, а твоя хай буде. Ви знаєте, нелегко прийшлося нас відкупити від гріха. Була заплачена велика ціна, була велика боротьба. І каже, коли він тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його, повний скорботи та тривоги, ще пильніш молився, а піт його став, мов каплі крові, що падали на землю. Людина, яка не переживає, людина, яка не хвилюється, яка знає, що їй нічого боліти не буде, Піт не буде падати, як каплі крові, не будуть лопати капіляри. Тому що він спокійний, тому що він впевнений, що його не буде боліти. Він впевнений, що він зробить цю процедуру, цей обряд і все. Але ж це було не так. Він каже, молився, він страждав, і каплі пота, як каплі крові. Була велика боротьба. Ворог стояв, диявол стояв, і він хотів зламати його. Але Ісус оставався вірним своєму батькові, тому що Він знав, для чого Він прийшов. Він прийшов, щоб нам дати життя, щоб заради нас померти, щоб більше не приносити жертви, які не могли дати свободу. Але єдина жертва, жертва Ісуса Христа, Він прийняв тіло земне, людське, щоб відчути ту всю біль, щоб відчути ті всі страждання, щоб пострадати на Голгофі, щоб побідити ворога і нам дати свободу, слава Ісусу. Він каже: батьку, не як я хочу, як ти хочеш. Якщо є твої волі мене від цього освободити, освободи. Якщо ні, хай буде твоя воля. Він до кінця йшов. Він міг дати задню. Він міг відмовитися. Він міг сказати: Отче, я не можу. Батьку, я не в силі, не під силу це мені, але ні. Він каже: батьку, хай буде твоя воля. Йоанн пише у своєму післанні, післання до Йоанна, перше післання, третій розділ, з першого вірша. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися. Ми і є ними. І тому світ нас не знає, бо він його не спізнав. Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чи будемо, та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є. І кожен, хто має на нього цю надію, себе очищує, так само, як він і чистий. Кожен, хто чинить гріх, чинить також беззаконня, бо гріх є беззаконня. Ви ж знаєте, що Він з'явився, щоб наші гріхи узяти, а гріха у ньому нема. Слава Ісусу! Каже, дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися. Ми цього не заслуговуємо. Ми нічого доброго не зробили, щоб зватися дітьми Божими. Але каже, Отець дарував нам велику любов. Він віддав свого Сина однонародженого. Читаємо, каже, щоб всякий віруючий не загинув, але що мав життя вічне. Господь турбується про мою і про вашу душу, щоб вона не загинула, але щоб мала життя вічне у небі із Його Сином, із Ним, із апостолами, із всіма пророками, із усіма святими. Господь хоче бачити кожного із вас у небі.
І каже, що ми дітьми Божими звалися, Він віддав свого Сина. Каже, ми і є ними, тому і світ нас не знає, бо він його не спізнав. Нас часом люди не розуміють, каже, ви ходите у церкву, вам нічого не можна. Чому не можна? Хто забороняє? Все можна. Просто те, що ти хочеш, до чого воно приведе. Те, що ти робиш, до чого воно веде. Бог віддав свого Сина. Сказав вірувати у нього, і хто буде вірити у нього, буде спасений. Сьогодні люди вірять у різних пророків, у різних там якихось самозванців, і немає впевненості. Десь, може, колись, каже, може, як Бог дасть, чи як там якийсь інший пророк дасть, а в нас є тверда надія, надія на Ісуса Христа. Господь показав, що Він є Бог любов. Але в іншому місці є сказано, що Він є Бог строгий, строго взискуючий і наказує. Наказує тих, які невірні, які оставили Господа, і каже, що ми не робили гріха, тому що Він нас освободив від гріха. І каже, ви знаєте, що Він з'явився, щоб наші гріхи взяти, а гріха в ньому не було. Він був святим, і він чувствував всю біль, він мав переживання, тому що піт був, як каплі крові. І сьогодні, як ти ставишся до того, який дарує тобі життя, який прийшов безгрішний узяти твій і мій гріх на себе, як ти до нього ставишся? Як ти оцінюєш жертву Голгофи, чи ти нею ціниш? Господь пропонує спасіння, тому що ми були грішними, Він нас взяв, вибрав, очистив, освободив, назвав своїми, назвав святими, записав наші імена у книгу життя не просто ручкою, а на ранах Його. Через Його рани, через Його страждання ми маємо спасіння. І давайте сьогодні дорожити цим спасінням. Да, ми сьогодні живемо не в легкий час. Хоча є свобода, ми можемо свободно приходити у церкву, молитися, співати, проповідувати, і на вулицях можемо говорити, нам ніхто сьогодні не забороняє, є цей добрий час, але цей час закінчиться. Настане той день, коли Господь прийде за церквою, за тими, яких Він вибрав, очистив, освятив, назвав своїми, за тими, які осталися вірними Ісусу Христу. Як це важливо бути вірним Господу. Дуже прикро, коли є зрада. Коли є зрада Господу. Ви знаєте, коли у сім'ї приходить зрада, є дуже боляче. Коли зраджує чоловік з іншою жінкою, це є дуже боляче. Від цього страждає і дружина, від цього страждають і діти. Коли зраджує жінка чоловікові, так само є страждання. Це є біда, це є горе, тому що руйнується сім'я.
Коли людина, християнин, дитина Божа, яку вибрав Господь, і через деякий час вона починає зраджувати, зраджувати тому, який дає життя. Це є страшно, тому що ти руйнуєш своє життя, ти руйнуєш відносини між Богом і тобою, ти руйнуєш все майбутнє. Подумай сьогодні, якщо ти надумав зрадити Господу, бійся цього. Ви знаєте, в житті, у сім'ях людина, якщо зрадила, подали на розвод, розійшлися і все. Є сім'ї, коли чоловік чи жінка подумала, покаялася, осознала, повернулася, просить вибачення. Хтось приймає, хтось не може вибачити зради. Дуже страшно, коли ти зрадив Господу і не хочеш каятися. Ти не думаєш про своє спасіння, ти не думаєш про своє життя. А можливо, є, знаєте, і такі, бувають такі моменти, коли людина зрадила Богу і розуміє, що прикро вчинила. І каже, я вже недостойний. Я вже не маю сміливості, тому що я знав Господню волю. Я знав те, що Він від мене хотів. Господь багато для мене зробив, але я прикро вчинив. Я зрадив Господу. І от знаєте, ця біль не допускає прийти до Господа покаятись. Є часом і чоловіки, і жінки, якщо зрозуміли, що прикро вчинили із своїми половинами, коли зрадили чоловікові, чи зрадили жінці, зрадили дітям, він розуміє, що він причинив велику рану. І він розуміє, що недобре вчинив, і йому совість не дозволяє прийти до жінки і казати: вибач, вибач, так сталося. Коли півжиття було потрачено, і каже тепер вибач. І знаєте, хто має десь якусь там каплю совісті, він не насмілюється повернутися до сім'ї, тому що він знає, що навряд чи його вже приймуть, навряд чи його вже простять, тому що він велике зло їм вчинив. Тому що коли були маленькі діти, було важко, він ходив з іншою. А коли діти виросли, коли вже менше турбот, він приходить до сім'ї просити вибачення. Це вже не потрібно. Сьогодні Господь іще дає шанс. Навіть коли ти оступився, навіть коли ти десь і зрадив, нам Господь не дає права зраджувати, але якщо ти оступився по необачності, десь по своєму невидінню, десь по тому, що ти не так подумав, чи, можливо, десь ти соблазнився, і ти відступився від Господа, ти зрадив йому у своєму житті, у своєму серці, у своїх думках. Сьогодні Господь ще дає час покаятися. Він нас називає своїми дітьми. У нас є діти, які порою роблять деякі проступки, правда? Нам буває боляче, тому що буває, наші діти нас обіжають.
Нам говорять нехороші слова, до нас є неправильні вчинки, неправильна поведінка наших дітей до нас, але наша любов від цього не меншає. Ми любимо і ми хочемо, щоб дитина зупинилася, покаялася, попросила вибачення, і ми їй не будемо згадувати про її недоброчинки. Ми розуміємо, що це наша дитина, це моя дочка чи це мій син. І ми готові знов прийняти, любити і благословляти. Сьогодні Господь так само Він доказав свою велику любов на Голгофі. І Він каже, якщо ти десь відступився, зрадив, прийди. Він Бог люблячий, милуючий, але Він не терпить зради, зневіри. Він не терпить, коли ти стаєш егоїстом. Він не терпить, коли ти равнодушним, коли Він тебе хоче спасти, а ти кажеш, ні, мені не треба. Коли Він тебе кличе, що прийди, покайся, ти ще маєш час, а ти кажеш, що, а подивися на інших. Часом чоловіки, які зраджують, кажуть, або що тому можна, а мені не можна. А той ходить, і так ходить, знаєте, і що замість того, щоб покаятися, люди шукають причину в інших. Вони показують, що і інші так роблять, їм нема нічого, і сім'я є. Часом сім'я тримається на чесному слові. Часом батьки живуть про людське око, создають таку хорошу картинку, нібито така щаслива сім'я, і дітки довольні, і дружина довольна. Хоча всередині там є проблема. І рано чи пізно ця проблема виходить наружу. Як ти її не таї, як ти її не скривай, все рівно час він покаже. Ти можеш ходити у церкву, показувати картинку такого християнина, порядного, одітого, все як має бути. Ти показуєш себе святого, але там уже є біда, там уже є зрада, тому що прийшла думка, і ти вже починаєш діяти. Хоча на вид ти можеш бути християнином, але прийде час, і він покаже. І дуже страшно, коли ти нехтуєш Божим повелінням, коли ти нехтуєш Божим голосом, коли Господь тебе кличе, Він тебе попереджає. Бодрствуй, тому що гріх там уже у порога, він уже є, але ти маєш ще владу, ти ще маєш силу, бодрствуй, не дозволь ворогу згубити тебе. Він сьогодні закликає, щоб кожен із нас перевіряв своє життя, чи не зробили ми крок з дороги святої. Якщо ми десь звернули, зупинімося, розвернімося і йдімо за Господом, тому що єдиний шлях до спасіння – це тільки через Ісуса Христа. І каже, ви знаєте, що Він з'явився, щоб наші гріхи взяти, хоча на ньому не було гріха. Кожен, хто в ньому перебуває, не грішить. Слава Ісусу Христу! Ми діти Божі, і я вірю, що ми перебуваємо у Бозі, перебуваємо в Ісусі Христі, тому що знаємо, що буде час відплати.
Є написано, хто що сіяв, те і буде жати. Що ми сьогодні сіємо? Перевіримо своє насіння, перевіримо то, що ми сьогодні сіємо, тому що є той, який хоче дати інше насіння. Не берімо насіння непровіреного. Провірене насіння у Слові Божому, провірене насіння – це наш Господь. Він дає сьогодні життя тобі і мені. Настане час, коли голос Божий змовкне. Що будеш робити тоді? Коли він перестане кликати, що будеш робити тоді? Іди сьогодні, коли він кличе. Кайся сьогодні, коли є можливість. Служи Господу сьогодні, коли є на той час, тому що потім може бути пізно. А Він любить кожного із вас і хоче благословити. І Він кожного із вас хоче бачити біля себе у царстві, де написано, немає що? Немає сліз, немає горя, немає біди, немає скорбот, немає переживань, немає хвилювань. Там буде вічна радість. І я думаю, що сьогодні нам стоїть служити нашому Господу. Хай Господь вас і рясно благословить і дасть кожному сили бути вірним нашому Господу, служити Йому вірно, жити свято. Наскільки це можливо, берегти себе, щоб не було ніякого гріха, ніякого порока, тому що ми є учасниками неба, і ми будемо сьогодні приймати це тіло, це кров, яке є символом того, що за нас була заплачена велика ціна. І давайте ми будемо цим дорожити, цим подарунком, який для нас зробив Господь. Ми йдемо до молитви. Богу слава повіки. Амінь. Дай нам сили зберегти свою одежу чистою і святою, не запачкати її у цій, Господі, земній суєті, Боже мій, але берегти її, щоб, Господи, війти на ту вечерю, вечерю із усіма святими, Боже мій. Ти бачиш кожне серце, ти бачиш, хто з чим прийшов, можливо, хтось утомився, можливо, Боже мій, хтось стоїть сьогодні на роздоріжжі і не знає, що йому робити, яку дорогу вибрати. Дай, Господи, правильне розуміння, вибирати правильний шлях, шлях до спасіння, це є твій шлях. Боже мій, він є вузький, тернистий, але, Боже мій, дай нам сили пройти цю земну дорогу із вірою і надією на Тебе і бути вірним Тобі, Господь, щоб не відпасти від істини. Також і просимо Тебе надалі це зібрання Ти, Господи, благослови, руководи Духом Святим, Боже мій, хай, Ісусе мій, у цьому зібранні несеться Тобі хвала, подяка і поклін за все, що Ти для нас зробив, а Ти достоїн слави, найлюбящий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.